Якщо ти думаєш, що яйця – це тільки білок, то ти маєш знати, одне середнє яйце містить всього шість грамів білка і п'ять грамів жирів. І з'ївши, до прикладу, чотири яйця в день, можна вже практично з'їсти половину денної норми жирів. Для багатьох людей це так і є. Твердий сир – це теж білок, на сто грамів має двадцять-двадцять п'ять грамів білка, але з цим має ще й двадцять п'ять, а то і тридцять грамів жирів. Практично один до одного. Горіхи – це ніякий не білковий перекус, хоч і на сто грамів має п'ятнадцять грамів білка, але з цим п'ятдесят-шістдесят грамів жирів. Це взагалі дуже уважно треба контролювати. Свинина теж має двадцять грамів білка на сто грамів, шашлик, стейки, котлетки – це все смачно, але разом із цим ми можемо мати п'ятнадцять-двадцять грамів жирів. Якщо ще й додавати олії, то там взагалі жири летять до космосу. Червона рибка – це смачно, корисно, двадцять грамів білка, жирні кислоти, які несуть з собою п'ятнадцять-двадцять грамів жирів. Вона то корисна, але треба контролювати. Домашній сир – це теж білкова страва, вісімнадцять-двадцять грамів білка, але якщо брати його у сусідки, де не буде написано, скільки там жирів і не можна вибрати жирність, то може бути десять, п'ятнадцять, а то і двадцять грамів жирів. Жир треба їсти, його не треба боятись, просто його важливо контролювати, особливо під час корекції ваги. І для того, щоб грамотно орієнтуватись у своєму харчуванні, складати правильні пропорції білків, жирів, вуглеводів особисто під себе, запрошую до програми перевтілення за посиланням у шапці профілю.